Найдосвідченішого скажу, що Євробачення це завжди грандіозно, але якщо хтось знайдеться, що скаже, що це відкриття було не найграндіозніше в історії нас відборів, поговоримо. Як співав класик Сан Марино, Сан Марино, любов моя єдина. Тож, друзі, а зараз трошечки серйозно. Дія працює все добре, навіть на чехлі книжечка. Ось тому можете не переживати. Але трішки переживайте, тому що того року в цілому в цей момент дія теж працювала. Ми знаємо, як ви обожнюєте всі ці текстові блоки. Але, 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 ми маємо переходити до конкурсних виступів. Най найбільш дитяче, що є в розпорядку твого дня. Боже, правда? Чесно. Роблокс. Let me feel it. Як тобі виступати першим, будь ласка, скажи, будь ласка. Хочеться ще. Ми можемо, давай ще раз. Давайте, все. Пообіцяй мені, що ти ніколи не перестанеш займатися музикою. Добре? Дякую. Прямо в мікрофон пообіцяй. Побіця. Пообіцяй, пообіцяй. Ви все чули. Пообіцяй, будь ласка, ось тобі. Полтос, якщо, якщо кинеш, повернеш його назад. От, Будь ласка. Тут безліч буде сюрпризів, і один з них стоїть, якщо мене зараз не обманює мій а, боковий, моє бокове, боковий зір. Сам він, сам Сергій, сам притула. Марійко, я теж радий бачити. Я дійсно, ти... виглядаєш неперевершено. Всім доброго вечора. Життя. А... Чи не хотіла спитатися за я буду а... голосувати? Чекайте, а Ага, слухай, я тут заклякла трошки. <свих> а ти <свих> Користуючись моментом, хочу передати привіт гуртам гурту Анна Марія і Маруф. <свих> Ви знаєте, 4 мільярди це мабуть, мрія і президента, а 4 мільйони це наша. Дякую, що були. Я вже згадала, що я маю. Знаєш, хто мої фаворити? Ти в цьому, що ти хочеш це сказати. Я думаю, всім цікаво. Мої фаворити. Гурт Бет Сліп Бойс. Вау, дуже гарно. Дуже дякую. ще раз Побачимось сьогодні. ще на цій серії. Ці драйвові харизматичні і амбітні. Та ще й написала пісню, яка чудово лягає в формат євробачення. Я прошу вас зустрічати гаряче. Гурт молоді! Тобі не в мене моє море. Молоді молоді! Вітаємо! Слухайте ну Шква. шквал, шквал для вас. Якщо ви хочете проголосувати за гурт молоді, вам потрібно згадати е, пісню «Лаша тунбай і згадати, скільки там зібен зібен і взяти цю кількість, поділити на вісім, вийде три. І номер три відправити на номер третій, п'ятий, третій, да. третій чи п'ятий? Третій, третій, да. Все наживо абсолютно відбувається. Зараз мені говорять щось з вухою а ми в по Ютубі поговоримо трошки про творчість за складнощі. Можливо, ви про сказали, але не встигнемо. Окей, Я Діно, тоді скажу, так. повертаємось на головну сцену. Тоді я скажу, так, так я просто батальйонності своєму мейку з мейбеліннюорк. Не буду від нас приховувати. У нас тут наушнички і нам кажуть, тягніть час. А це означає, що ще не все супер готово. Я хочу бути відвертим з нашими глядачами. Тому ми тянемо час. Яким чином? Аукціон звичайно може провести аукціон. Тож, пані та панове, ми потягнули достатньо часу. Бачите, як ми з вами витрачали час. Саме про це і пісня наступних учасників. Вітаємо. Ми гурт Future Culture. Стартом нашого гурту ми вважаємо у парку Шевченка. Зараз парку Шевченка досить холодно грати, тому ми знайшли е, таку площадку. Євробачення. Чекаличе, супер гарна пісня про релакс. Дай доплески цій чудовій пісні. Ну а хто ще друзі? Танцювати я, співати я а пахо розмовляти з фіналістами на відбору. Теж я а апа хостю. Дівчата часто пишуть директ. Так, ну так чи більше фоток присилають? більше пишуть. Що пишуть? Е, блін, нас дивляться багато людей, а матюкатися не можна. Що печально ні. Ти свої номери за ваших фаворитів. Оце так підтримка. Спеціально для вас я хочу звернутися до окремих людей, котрі не хочуть донатити. У мене є списочок, я їх знаю. І так, Аркадій Миколаїв, ти позичав у мене ще в 2012 році 50 гривень. Можеш мені їх не віддавати, а відразу закинути на цей збір. Ідемо далі. Олексій В'ячеслович старососов із подеси. Скиньте, будь ласка, 20 гривень. Я знаю, що ви вчора розривали свою заплату. Ідемо далі. Ідемо далі. У нас Ірина, місто вулиця єрина квартира 12. У вас у спальні у шафі на третій полиці у книзі лісова пісня між вісімдесять вісімдесят сторінками Лежить 65 гривень. Це був Марк Куцевалов. І... <плес> Давайте переведемо на звичайну більш простішу мову. Будь ласка, всі скиньте донат на розмінування гуманітарне. Дякую величезне. Я. Я хотів вас крутити просто. Дякую. Хочеш, так? Що вас Щось, він не дуже крутить. Щось так -то легко, як здається. Щось. Шановні українці, не забуваємо. Сканувати QR-код Ти мене як стару тілево крутиш. Як ви бачите, до мене ще два таких музичних краша доєдналися цьогорічна членкиня журі Катерина Павленко та головний дрімер країни Мелові. Як вам тут атмосфера? Атмосфера чудова, але, будь ласка, я хочу зазначити, що я позиціоную себе як член, тому не називайте мене членкинею. Будьте тут з нами, не перемикайте, Пауза буде дуже, дуже, дуже швидкоплинною. плинною. Тридцять, якщо бути точно. Ні, вона буде дуже швидкоплинною, Прямо як моя мила бесіда з христиною Соловій. Пар. Пан хая моя стабільна фраза, все стабільно, але а, спор... Але ми повертаємося на гучності своєму мейку з Мейбелін, нью йорк. Марія, Маріка, моя залетуся, моя пісюся. Добрий вечір, моя пікантна кунице. Ісусе, довіряю тобі, тобі, Ісусе, довіряю тобі. Не любов, а тільки дикі дикі жахи, це кохання, гані, це кохання, гані. На тебе і так! Власне, як п'ють? Що п'єте? Чай. О ну, потім потім, потім після вже. Expense. А що будете? Ну, там вже. Роскала нам це кажуть, що навчить навчить спити по висунці. Не є собою наливки. Так, ну що ж, пані панове, от цього місця ми виходимо вже в прямий ефір. Трошки втомлені наші учасники. Посміхніться хоча б. Я розумію, що так, але вас все одно показують зараз. Ви дуже хочете дізнатися. Ви хочете дізнатися результати чи ні? Один бал від журі. І це Влад Шаріф. Дев'ять балів. Дев'ять, чи десять. Дев'ять балів від журі отримує. Цифриблат. Почнімо. Починаю так само з. О, господи, я теж не прохвалююсь! Один бал від глядачів отримує. Тут співпало. Влад шериф. Тобто точно можемо сказати, що цього року у базелі Україна буде представлена гуртом. Або дуетом, або тріо. Дев'ять балів. Хочу голосити перемостця. Тимур! Я вже не можу! Давай! Дев'ять балів від телеглядачів України отримує гурт. Молоді! Десять балів! Цифербла!